Покажу свої чоботи для зимньої рибалки і полювання, які в мене були і які я собі взяв нові. Так, отакі в мене Arctic, отакі зараз нові коштують 1350 гривень. Вони йдуть чулком з натуральної овчини. Зараз я доберусь, туди вам покажу. Так, ось дивіться, які чулки в них. Ось, бачите, такий чулочок. Натуральна овчинка. А в цьому році я собі взяв, точніше в тому, це вже в тому році, взяв собі ось такі Hunter Pro ботиночки. Тут галош іде термокаучук, отут резина, вона така, ну, крепка, така дубова. І теж чулок іде з натуральної овчини, мінус 50 вони витримують. Ну, як виробник заявляє. Ну, по факту десь мінус 10, мінус 15. Обичний тонкий носочок, шикарно, прекрасно. А ось ці вже арктики, вони йдуть з п'яни, вони легше получаються, але вони якби бояться трохи десь проколів. Тобто це не цей, це ось до мене другий пробитий. Подожди. Чи це не цей пробитий? А, ось, ні, почекай, який це він. Десь тут є пробитий в мене. А, ось до зверху. Ось до вище, бачите, десь за гіляку зацепився і трошки пробилось. То ці такі більш на сніг вони, що ну, такі їх, ну, якби треба берегти трошки. По лісі я там не ходжу, звісно, але, ну, будете ходити, можна десь зацепитись і порвати. А оцім уже по барабану. Отакі коштують на даний момент 3 3900, 3900 вони коштують, а Арктики, ну, понятно, що новенькі будуть, то ці будуть коштувати 1350 гривень. От чобітки кому треба, пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні новою поштою.